Чому варто відвідати Польщу? В Польщі дев'ятсот шістдесят чотири міста. На першому місці Варшава, населення понад один мільйон. Варшавські заробітні плати є найвищими в Польщі. Тут практично відсутнє безробіття. Але не забувайте про дуже високу вартість життя в цьому місті. Найвища будівля цієї країни знаходиться у Варшаві, це Палац культури та науки. До речі, цікавий факт: в Варшаві є вулиця, яка названа на честь Вінні Пуха. Часовий пояс на годину раніше, ніж в Україні. Тут також переводять годинник на літній та зимовий період. Релігія тут займає особливе місце, тому майже всі поляки католики, і в Польщі дуже багато костьолів. Валюта в Польщі. Хоча ця країна вже давно входить в Європейський Союз, валюта залишається незмінною – це злоті. Кухня в Польщі жирна і майже всі страви з пахучими спеціями. На першому місці бігос, квашена смажена капуста з м'ясом, вареники з різними начинками, журек, трохи кислуватий суп білого забарвлення і, звичайно, свинячий шніцель. Більшість поляків любить ковбаси, і ця країна – супів, адже ні одне святкування не обходиться без цієї страви. Поширеним фастфудом вважається кебаб. Польща вважається основним вирощувачем яблук в Європі. Зараз ви бачите одну з найстаріших соляних шахт в світі, яка внесена до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, має назву Величка. В Польщі є пустеля, її назва Блендовська, що лежить на межі Сілезької та Візенської височин. Ще один цікавий факт, не знаю, чи підтверджений, але у Чикаго, С Ш А, живе поляків більше, ніж у столиці Польщі Варшава. Польське привітання «Честь» означає як привіт, так і до побачення.